Вітаю вас, діти! Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Хованки з тваринами». Я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене Лисиця, вірно, подивіться, лисичка сховалася. Остроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукати свої харчі. Із тонких гілочок. Хто це, діти? Так, малята, це їжачок від нас сховався. Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кошлатий. Він вдягнувся в кожушину, мед шукає і ожину. Хто це, дітки? Так, це ведмедик. Бурий ведмідь, подивіться. Ви знаєте, дітки, що ведмідь буває ще білим. Мешкає він на північному полюсі. Сірий і кластий, хоче вівцю вкрасти. Хто це? Так, це вовк, подивіться, малята. В лісі вогник рудуватий, шишки лусає завзято. Хто в нас руденький? Хто полюбляє їсти шишки та горішки? Так, це білочка, вірно. Довгі ноги, скік та скік. Ти погнались, він утік. Хто це, дітки? Подивіться. Так, це зайченя. Молодці, малята, ви відгадали усі загадки та й знайшли тварин, які від нас ховалися. До нових зустрічей, дітки!